На жаль, це то таке питання, яке ви кажете неприємне, але ви, як журналіст, розумієте, що ми повинні ставити різні питання.
Звичайно. Тим паче, що мене сьогодні захвалили, я якраз хочу неприємні питання.
Тим більше, що вони, да, тим більше, що вони прозвучать, краще випередити.
Так.
Е, дивіться, коли сталася ця жахлива річ з вами, е, на жаль, знайшлися такі серед навіть наших чернівецьких колег. Я не скажу, що вони зловтішалися, але вони приблизно таким чином це коментували. Ну, вона нарвана, вона сама знайшла собі те, що хотіла. Е, я не кажу, що я поділяю такий погляд, мені просто цікаве ваше ставлення.
Угу, угу.
Е, чому ви це робите і як ви ставитесь до такої оцінки вашої діяльності? І друге питання з цього ж розряду, також в коментарях часто пишуть анонімно. Ну ось вона розслідує там зловживання не Шісток, а Януковича, як ви кажете. Чому вона не робить такі самі розслідування про опозицію, лідерів опозиції? Наскільки співмірними є оця загроза, яка йде від... І це досить, до речі, популярна теза, що опозиція нічим не краща, що фактично Майдан розчищає дорогу опозиції. Чому ви не розслідуєте зловживання?
Ну, скажімо, да, да.
Е, все, дякую.
Це, скажімо, абсолютно неправда. Ви можете відкрити мої статті, які, розумієте, які зловживання. Я розслідувала зловживання опозиції, коли опозиція була при владі. Ви знайдете стільки моїх статей, десятки, про кожного, про Тимошенко, про Яценюка, про всіх. Ви знайдете про всіх. Я ніколи не писала таких статей, ну, скажімо, я не працювала по позитиву, грубо кажучи, журналісти мене зрозуміють. Я завжди...
Про Ющенка, то, що ви сьогодні говорили мені.
Я завжди займалася розслідуваннями. Розслідування – це негатив. Да? Ну, практично кожен, кожен, кожен політик в цій країні, майже кожному я присвятила увагу і був антигероєм якогось мого розслідування. Да, я робила ці розслідування. Тому я маю великий досвід. І я чітко знаю, що до дві тисячі десятого року мої розслідування були про мільйони. А після дві тисячі десятого року мої розслідування стали про мільярди. А останній рік мої розслідування вже стали про крадіжки мільярдів доларів. От як от останнє, от одне з останніх розслідувань два мільярди доларів. Це три КАМАЗи сто доларових банкнот. Різниця є, різниця дуже величезна. І різниця навіть не в сумах. Да? Різниця зла не може бути зло, якщо побити Тетяну Чорновіл. Це теж є зло. Да? Але згадайте зло тридцять третього року, коли померло десять мільйонів від голоду. Зло є різне. Да? Я, наприклад, згодна на таке зло, яке відбулося зі мною, але не хочу, щоб з моїм народом відбулося те, що відбулося в тридцять третьому. Знову таки, справа не тільки в сумах. А, у нас в країні, звичайно, ніколи не було демократії в цьому розумінні такого слова, в повному розумінні цього слова. У нас була, а, скажімо, сестра демократії, негарна, невродлива, непозитивна сестра, яка називалась конкуренція. Але і то, слава Богу. Розумієте, зовсім інша справа, коли диктатура, коли абсолют влади. При тих людях, які ви зараз говорите про опозицію, да, у нас була конкуренція. Я готова жити при конкуренції, готова робити журналістські розслідування, боротися з корупцією. Я знаю, що мої діти хоча б будуть живі, мої друзі будуть живі. Але жити при диктатурі я не готова. Я готова померти, але жити при диктатурі я не готова. Тому тут різниця насправді надзвичайно велика. Тому я зараз навіть от виступаю на фоні партії «Удар», Я вам скажу, ставлюся як до рідних. І до удару, і до батьківщини, і до свободи, і до правого сектора, бо це наші, наші, зараз наші. Зараз ці люди, які вийшли на Майдан, насправді вони ризикують, багато чим ризикують. Зараз, звичайно, є багато там критики, але я знаю, що ті депутати, нардепи, які вийшли на Майдан, вони прийняли для себе категоричне рішення. Категоричне рішення. А, ті, які стоять на Майдані, насправді вони розуміють, що зараз вже пройшла така лінія, що вони йдуть до кінця. Тому, ще раз повторюся, ставлюся як до рідних, тому намагаюся навіть м, боротися з негативом, бо я розумію, що негатив працює на сторону на, на, ті, тільки для Януковича. Зараз у нас єдиний, дуже серйозний ворог. І ще в цьому плані я ну, зроблю таку певну заяву, я не вперше її заявляю, щоб не мати якісь власних почуттів стосовно якоїсь партії, да, щоб не мати власного інтересу, я вже заявила, що я не збираюся балотуватися на виборах, тому що мене часто сприймають як людину, яка балотувалася у дванадцятому році, і кажуть, вона мала, вона має інтерес, да, в тому, що вона робить, вона має політичний інтерес. Не має політичного інтересу, бо знаю, що зараз йдеться про майбутнє країни, йдеться взагалі про життя. Тому зараз я заявила, що я взагалі не розглядаю виборів. Ну, можливо, колись там років через десять, в якихось других, третіх виборах, якщо я виживу, якщо наша країна залишиться, я на це, звичайно, дуже сподіваюся, я буду балотуватися. Але в найближчих виборах ні, саме для того, щоб ця позиція не сприймалася заангажованою. Тому що зараз ми мусимо бути єдиним кулаком. Ми мусимо знати, що свої – це свої, своїх треба підтримувати, не працювати. Тобто ці всі речі, які нас роз'єднують, зараз не повинні звучати, бо зараз така ситуація в країні. Це не політична боротьба, це війна. Не всі це зрозуміли, але зараз це війна. Е, далі ще такий нюанс. Да? От багато є різної критики. Якщо вам цікава моя особиста думка, моя особиста думка, е, насправді я бачу дві великі проблеми, які сталися за цей час. Е, моя критика опозиції в даному випадку, да, певна нерішучість, коли в той момент, коли був, ну, скажімо, народ на великому гребні піднятті, треба було йти на Межигір'я, треба було йти на Межигір'я. Да, це була небезпека для людей, да, би там почався би серйозний силовий варіант, але він почався все одно, він почався на Грушевського, все одно ця ескалація почалася. Все одно Янукович дав наказ вбивати. Але якби ми стояли під Межигір'ям, якби ми стояли сотню тисяч, можливо, вже ситуація би переламалася. Можливо, би ми вже тут розповідали би, не знаю, там, про героїв, робили би якісь висновки з того, що було, то було б закінчена наша війна, да? Але вона зараз продовжується. Тобто в мене критика опозиції в тому, що да, була нерішучість в той час, коли треба було йти під Межигір'я. Моя особиста. Я не буду претендувати на якусь там а, серйозно впливову думку, це моя особиста. Але також я, скажімо, скажу критику громадянському суспільству, людям, які стояли на Майдані, які нас підтримують, які а, в перших рядах, в других, в третіх. А, знову таки, коли ми знаходилися на самому гребні, а ситуація завжди йде. Гребінь трошки спад, гребінь трошки спад. А, о, зараз пішов трошки спад, але буде гребінь, розумієте, буде гребінь. А, був, коли був гребінь, суспільство на Майдані повинно було вимагати звільнення Тимошенка. Суспільство, не політичні партії, саме суспільство. Чому, чому це? Навіть не, справа не в самій Тимошенко. Але тоді би інші лідери, політичні лідери, да? Вони би були більш рішучими, тому що б вони зрозуміли, що в випадку, коли стає для них зовсім зле, народ стане за них. І буде вимагати, і буде за них стояти до останнього. Бо розумієте, чому нерішучість? Нерішучість в тому числі через Тимошенко, тому що суспільство не встало на її захист.
Будь ласка.
Свої, розумієте, тут головне зараз свої. За своїх треба стояти.
Я, ба- я бачу всіх, хто піднімає руки, я по черзі даю. Все, бачу, бачу. Будь ласка.
Ганна Глібка, інтернет-сайт «Місто Ч».
Так.
Скажіть, будь ласка, як ви прокоментуєте те, що трьох е, з підозрюваних у вашій справі звільнено зараз під особисті поруки на прохання депутата е, від «Батьківщини» пана Получаніна?
Ну, я можу сказати дуже коротко. А, в свій час, ну, я вам казала, що я була в Чечні, мені цікавила, я цікавилася ситуацією в Чечні, і можу вам з цього приводу нагадати, що відому журналістку Політковську вбили чеченці. Але я думаю, що в лапках насправді, тому що це була людина, це була журналістка, яка насправді показувала справжню війну Путіна проти народу в Чечні. Така схожа ситуація зі мною. Ну не міг просто інший депутат взяти на поруки тих людей. Тобто влада спеціально робила все можливе, щоб пролунала тут назва «Батьківщина», розумієте? Це, і тому вони знайшли. Вони знайшли, вони мають засоби тиску, вони знайшли, щоб це прозвучало. Тих людей, які відпустили, я вважаю, що відпустили найбільш винних. Я не можу вам стверджувати що-небудь, тому що я знову-таки казала, що моя справа розслідується так, що я не можу нікому вірити. Але з того, що відбувається, я бачу технології. Я бачу технології, і, відповідно, тут я вважаю, що відпустили найбільше винних. І тут е, назва «Батьківщина» пролунала саме, саме тому, що це технологія. Саме тому, що Політковську вбили чеченці, розумієте? Людину, яка найбільше захищала Чечню в російській журналістиці.
Будь ласка.
Я хочу сказати, що я схиляюсь перед героями Майдану і Автомайдану, сама приймала участь, в тому числі волонтером. Я хочу звернутися до представника антимайдану. Багато людей
Не антимайдан.
Анти? Тут нема антимайдану.
Ой, а не антимайдану, Автомайдану. Автомайдану. Багато людей усвідомлюють, що Автомайдану потрібна матеріальна допомога, причому значна.
Але от я, наприклад, по собі, я би хотіла перерахувати гроші, але б хотіла довіреній особі, яка не зникне, не буде шахраєм і не зникне з цими грошима. Точно так же вважають інші люди, особливо пенсіонери. Я вважаю, що треба відкрити рахунки на довірених людей, яких всі знають, яким всі довіряють, і всі люди будуть і в пресі, в місцевій пресі, і по інтернету ці рахунки оповіщати, і люди будуть хто скільки може перераховувати, тому що війна предстоїть затяжна, ми всі це знаємо, і розходи, розходи будуть великі.
Е, Дякую.
Така пропозиція.
Дякую, я вам. Е, я, да, я, да.
Олексій, Олексій, я мушу е, встати і поклонитись вам е, за те, що жінки, е, які вже мають інші клопоти е, вікові, да, в своєму житті, такі як ви, е, допомагають, переймаються, живуть цим. Я, я дякую насправді тільки лише за те, хочу навести приклад в цьому контексті.
Живемо цим.
Прийшла жінка, принесла п'ять пар носків в'язаних, ну, десь з Коломиї завезених до Києва, там їх продають. Вона каже, я з Печерська, російською мовою говорить, каже, але я не знаю, я принесла, чим вам допомогти, я принесла носки, чим можна вам іще допомогти? Я кажу, те, що ви прийшли на Майдан, те, що ви принесли хоч що-небудь, це само по собі допомога. Так що хочу ще раз поклонитися, сказати вам дякую вашим, вашій особі, всім решта, хто допомагає. А всі технічні питання у вас є відомі, правдиві, чесні герої на місцях. Працюйте з ними. Вони тут, ось є Олексій, дуже багато відомих людей, самоорганізовуйтесь, робіть. Давайте ставати взагалі громадою, давайте самі рішати всі питання. В цьому наш успіх і в цьому смисл того, що ми робимо. Це, е, згадаючи Захара Беркута, він написав заповіт. Заповіт жити громадою. Не шукати начальників і не шукати дураків, але жити спільно громадою і вирішити всі свої питання самим. І в цьому наша перемога. Те, що казала Таня, таку діяльність, таку партизанщину громад ніяка система не прорахує. І в цьому наша сила, в цьому наша перемога.